Одвічні суперечки: ізоляція чи база? Як ви думаєте? Одні кажуть, потрібно робити базу, ніякої ізоляції, інші – ізоляцію треба робити, якщо хочете мати гарну форму. Так що ж потрібно робити? Давайте сьогодні розберемось. Привіт, друзі! Нове відео на каналі. Сьогодні ми поговоримо про таке питання, яке хвилює багатьох у залі. Що краще, базові вправи чи ізоляція? Всі ми хочемо мати гарну форму, але коли заходиш в зал, можна заплутатись. Хтось радить тягнути, хтось радить робити присідання, хтось радить робити лише один жим, хтось каже, потрібно займатися в тренажерах, ніякої бази, ніяких присідань. А хтось каже, потрібно займатися на турніках з власною вагою. А що ж потрібно насправді робити? Сьогодні ми в цьому відео розберемо, в чому різниця між базовими вправами та ізолюючими вправами, які переваги і недоліки у кожного типу, і що підходить новачкам, а що більш досвідченим атлетам. І дам приклади, як правильно поєднувати базу та ізоляцію в тренуваннях. Отже, погнали! Почнемо з основ. Базові вправи. Що таке базові вправи? Базові вправи – це багатосуглобні рухи, в яких працюють одразу кілька м'язових груп. Наприклад, присідання зі штангою. Працюють квадрицепси, сідниці, спина, корпус. Жим лежачи, груди, тріцепс, передні дельти. Станова тяга, майже все тіло, ноги, спина. Ну і сила хвату тут як-не-як грає роль. Підтягування або тяга штанги в нахилі, спина, біцепс, плечі. Які ж переваги у базових вправ? Насамперед, більше м'язів у роботі, економія часу та швидший прогрес. Гормональний відгук кращий з базовими вправами, тому що велика кількість м'язових груп стимулюють вироблення гормонів, таких як тестостерон, наприклад, ну і гормону росту. Краща функціональність, сила в базових вправах добре переноситься на реальне життя. Ну і, звичайно, сила плюс маса – це фундамент для будь-якого атлета. Ну і, звичайно, у базових вправ є недоліки. Ось, наприклад, базові вправи технічно складніші, треба навчитись правильній техніці. Більше навантаження на нервову систему і легко отримати перетренування, якщо не слідкувати за режимом тренувань і за програмою тренувань. Ну і для ізоляції відстаючої м'язової групи це не завжди базових вправ достатньо, щоб покращити ріст відстаючої групи.
Але не дивлячись на це все, плюси перебивають мінуси. А що ж таке ізолюючі вправи? Ізолюючі вправи – це односуглобні рухи, спрямовані на одну конкретну групу м'язів. Наприклад, згинання рук на біцепс, розгинання ніг в тренажері, розведення гантелей в сторони на плечі, махи на сідниці чи відведення ноги в кросовері. Ці всі вправи – це все ізолюючі вправи. Ви могли їх робити в спортзалі, звичайно ж, ви могли їх робити в тренажерах, бо в тренажерах у більшості випадків і є ізолюючі вправи. Отже, які переваги ізоляції? Точкове навантаження, можна пробити конкретний м'яз. Безпечніше для суглобів і нервової системи, ніж важкі базові вправи. Краще для форми та симетрії м'язів, особливо актуально для бодібілдингу. Ізолюючі вправи допомагають відновити баланс. Наприклад, коли якась група м'язів відстає, ви можете за допомогою ізоляції покращити цю групу. А які ж є недоліки? Без недоліків нікуди, звісно ж, вони є скрізь. Недоліки ізолюючих вправ – вони не розвивають силу так глобально, як базові вправи. Прогрес у масі й силі буде наскільки непомітний, що вам може здаватися, що його взагалі немає. Ну і ізолюючі вправи займають більше часу. Звісно, якщо їх виконувати правильно, а не так, аби рахувалось, що о, я сьогодні потренував біцепс, все, на сьогодні достатньо. Ні, якщо з правильною технікою виконувати ізолюючі вправи, це у вас займе набагато більше часу, ніж базові вправи. Ізолюючі вправи займають більше часу, бо потрібно тренувати конкретно кожну м'язову групу окремо. І це, так би мовити, не вийде у вас зробити швидко аж ніяк, якщо робити все з правильною технікою. А що ж для кого і для чого краще? Давайте подивимось. Для новачків обов'язково треба починати з базових рухів. Так, техніка складніше. Так, це не наскільки легко. Але новачкам потрібно починати з базових вправ. Потрібно вивчити техніку. Займатися потрібно з тренером, бо не всі можуть опанувати техніку базових вправ ось так і одразу без тренера. Обов'язково починайте заняття з тренером. Без тренера базові вправи нікуди не годяться, бо ви не знаєте техніку. А техніка в базових вправах грає величезну роль. Не забуваємо, я тренер і нутриціолог, я займаюся онлайн-веденням. Ну, якщо хочете, можете записатись до мене на консультацію.
Напишіть мені в Інстаграм або в Тікток. Отже, базові вправи для новачків дають кращий ефект, чим ізоляція. Швидше прогресує сила, швидше прогресує маса. Ну і зміцнюються сухожилля наші. Ми стаємо в загальному більш міцніші. На початкових етапах ізоляція зовсім не потрібна. Взагалі вона зайва. Бо ми тільки починаємо формувати наше тіло, формувати наші м'язи, формувати нашу силу. А ізоляція – це вже на наступному етапі, коли вже з'являються якісь слабкі сторони. А на початкових етапах як ви можете знати свої слабкі сторони, як ви тільки почали займатися? От коли ви вже досягли середнього рівня, ви вже прозаймались певний період, вивчили техніку, освоїлись з базовими вправами, і у вас вже починають проявлятися деякі відстаючі групи, ви можете підключати ізоляцію. Ось тут воно починає реально працювати. Професійні бодібілдери і просунуті атлети використовують ізоляцію для того, щоб покращити свою деталізацію м'язів і покращити симетрію м'язів. Тут без ізоляції ніяк, але база все одно залишається фундаментом. Без неї не буде достатньої маси. Знаєте, ходять ще такі міфи: потрібно робити тільки базу, ізоляція не потрібна. Насправді, без ізоляції м'язи можуть рости нерівномірно. А ще існує міф, що ізоляція краще для рельєфу м'язів. Але це тільки міф. Рельєф – це результат вашого харчування, і від нього залежить, наскільки буде низький відсоток жиру у вашому організмі. А те, що ви будете робити ізоляцію чи базу, на це не впливає так. Харчування показує, наскільки рельєфні ваші м'язи. І найбільший міф, який мені подобається: жінкам не потрібна база. Насправді, якраз таки база допомагає жінкам швидко підтягнути тіло і зробити красиві сідниці чи сильний корпус. База – це основа для жіночих тренувань. Тому не ігноруємо це. А як же ж поєднувати базу і ізоляцію? Новачкам, як ми раніше розібрали, не потрібно ще робити ізоляцію. Новачкам достатньо робити базові вправи. Присідання, жим, станова тяга, підтягування і ось ці всі вправи, які формують наше тіло. Починаємо з базових вправ. Віджимання на брусі, віджимання від підлоги. Ось ці вправи нам допомагають е, зробити наш фундамент. А ось вже коли ми досягаємо середнього рівня, можна поєднувати базові вправи з ізоляцією. Наприклад, ви тренуєте сьогодні, робите жим лежачи, тренуєте грудні. Зробили жим лежачи, йдемо, робимо в ізоляції, наприклад, зведення в кросовері. Зробили цю вправу.
Ось так це працює. Ось, наприклад, як я тренуюсь. Роблю жим лежачи, підтягування, розведення, згинання на біцепс. Ну і вправа на тріцепс. Ось так це я зробив наверх тренування. Потім тренування роблю на наступний день або через день тренування на низ, присідання. Е, потім іду і роблю е, згинання в тренажері. Потім вправу на сідниці, відведення ноги назад, або, о, як цей тренажер називається. Отже, підсумуємо. База – це фундамент для маси і сили. Ізоляція – інструмент для кращої форми, для симетрії та деталізації. Немає сенсу обирати щось одне. Найкращий результат дається в комбінації цих вправ. Якщо ви новачок, почніть із бази. Якщо вже маєте певний досвід, додавайте ізоляцію. Комбінуйте все це для максимального результату. Напишіть в коментарях, що більше любите – важкі базові вправи чи ізоляцію, і що не любите. Наприклад, ви не любите присідати. Чи любите присідати? Напишіть в коментарях. Отже, якщо це відео було для вас корисним, не забудьте підписатися, поставити вподобайку цьому відео і поділитися з тим, кому воно потрібне. Я тут випускаю для вас, стараюся робити фітнес-контент. Тому підтримуємо україномовний контент. Далі буде більше. На сьогодні все. З вами був Віктор. Це фітнес по-українськи. Побачимось у наступному відео. Па-па!